Ми отримали лист із Житомирського села, це було ще 1900 якийсь рік, до 2000 року. Житомирське село. Нам написали люди, що вони в селі назбирали грошей між собою, хто скільки міг, той гривню, чи той 20, той більше. І вони собі побудували церкву.
Хтось із цих бабусь написав нам: у селі кожен похорон – скандал. Усі чекають, кого візьмуть відспівувати – начальницького священника чи нашого.
І тільки хотіли вони зробити їй відкриття і першу службу, як місцева влада втрутилася, і ту церкву у них просто елементарно відібрали. Просто прийшов голова сільради, який в житті в церкву не ходив, поставив туди свого кума, священника, і ті почали там правити, а село бабушки, оці всі бідолаги, які там могли виділити трохи своєї пенсії, вони лишились на вулиці. Взагалі тоді ніхто не повставав. І нас що зачепило, що вони раптом написали листа про цю сільраду. Такого не було. І вони казали, дайте просто нам, нехай він служить, а ми будемо у вільний час. Ось так, тихенько. Ми приїхали. І я тоді хочу сказати, що це була, напевно, перша якась революція, яка відбулася в Україні ось отак. Їм було достатньо того, що приїхала знімальна група. Була я, режисер і продюсер Зоя. І для села це був якийсь поштовх, що вони раптом повиходили на вулицю. Ви можете собі уявити, це я такого не бачила. Вони йшли за нами, оці бабусі з такими костурами, такі зігнуті пополам. Вони йшли за нами, ми йшли в сільраду, щоб поговорити, розібратися. І вони всі раптом, коли я вийшла, це було море людей, які стояли там.
Кому потрібна сварка і крик?
Не кричіть! Будь ласка.
Давайте ми зберемося офіційно.
Не надо, не надо, не надо. Все, зараз все, решили все.
І я трохи боялася, що може статися якась сутичка, бо це теж відповідальність. І це, до речі, теж важливо знати тим, хто сьогодні, вже коли вже тут сутичок вже було скільки завгодно, знали, що кожен ось отакий крок, його треба вимірювати, тому що ти відповідальний за те, що діється в твоїй присутності. Ти не можеш заради красивого кадру раптом затіяти бійку чи війну, чи взагалі ти повинен розуміти, що може статися. Завдяки нашому приїзду вони сказали, ми зробимо такий схід.
І ми, познімавши все це, ми заспокоїли людей, поїхали, тому що розуміли, що це треба зараз зупинити, бо для нас це було щось нове абсолютно. А ми тоді продемонстрували людям, які вони можуть бути. І оце дуже важливо у соціальній темі. Для людини головне, щоб ти зміг тихенько, стоячи поряд десь, чи взагалі не будучи в кадрі, дати можливість розкритися цій людині і цій проблемі. Якщо хочеш, про тебе потім будуть говорити, що ти це зробив, як про професіонала. Але це взагалі не те, що ти собі ставиш на перше місце. І ще головне для соціальної журналістики, щоб ти добився мети. Не просто показав і пішов далі.
А от ви як, чи ви не могли би якось цей конфлікт владнати? От зустрітися з тим священником та якось порозумітися, як скрізь це буває.
Ну, як ми розумієте, то
Особливо, знаєте, ось Пасха свята скоро.
ну як ми я з ним конфлікту ніякого не маю, просто то інша конфесія.
Може б годилося якось вам, а так піти на зустріч чи поговорити?
Ну як ми в одному храмі не можемо служити.
Не можете.
Це різні конфесії.
Ми не можемо, ми різні конфесії, так же закон Конституції гласить, що немає.
Ми ходили по міністрах, ходили по прокуратурах, ходили по судах, щоб добитися продовження того, що ми показали. І ми часом поверталися у своїх програмах, розповідаючи, що було далі, особливо, якщо нам не вдавалося. А я не хочу сказати, що усі програми були настільки успішними, що одразу все мінялося. Це неможливо було. І лише одне хочу сказати, що від того, як ти це покажеш, з якою енергією, якою вірою у свою правду, як аргументовано, це від того залежить, як на це будуть реагувати. Я скучаю за тим, що немає зараз от людей, які би цього хотіли. Є. Вірю, що є. Я просто не знаю, хто це. Я б хотіла їх бачити. Вони то є, ці діти ходять, і вони кажуть, що ми хочемо навчитися, ми хочемо робити. І я не знаю, що їм сказати. Я проводила майстер-клас, ось ходила в інститут журналістики, мене запросили. До речі, жоден викладач не прийшов через те, що, напевно, заважає моє депутатство, і всі бояться, очевидно, що я прийду там агітувати. Я вам даю слово честі, що я ніколи цього не роблю. І взагалі я себе не позиціоную, коли говорю з студентами, як представник якоїсь політичної сили, я це ненавиджу. Ну, ніхто не прийшов на всякий випадок, ну нехай. Але діти поприходили, які не знали, наприклад, хто такий Георгій Гонгадзе, бо вже виросло це покоління. Вони не байдужі діти, вони були потрясаюча така мембрана. Їм так хотілося це почути, бо вони звіряли зі мною свої відчуття, вони хочуть цим займатися.
Але їх виростили у таких умовах, що виросло покоління, яке правди не добилося. Ну, не побачило, як вона добивається. Ясно, що нема таких продюсерів, бо кому це треба. Щоб узнали, хто його вбив.